Напрочуд цікавий, незвичний та яскравий проєкт в рамках конкурсу «Час діяти Миронівщино» від фонду М Х П «Громаді» презентували миронівчани Владислав Масло та Антон Клініков. Двоє молодих, перспективних, освічених юнаків з нашої громади, які сповнені натхненням, планами та любов'ю до своєї справи. Проєкт називається «Виробництво прокладок для авто та мототехніки». Це неймовірно масштабна праця, яка має широку цільову аудиторію як в Миронівці, так і далеко за межами нашої громади. Фонд М Х П «Громаді» охоче підтримав таку класну ініціативу. Заповнивши аплікаційну форму та зібравши необхідний пакет документів, Владислав та Антон зареєстрували свій проєкт в конкурсі «Час діяти Миронівщино» і отримали грантовий сертифікат. Традиційну білу стрічку з символікою М Х П перерізали один з представників проєкту Владислав Масло та фахівець із соціальних проєктів фонду М Х П «Громаді» Віталій Очеретяний.
Час, в добрий путь. Давайте переріжемо цю ленточку, хай це буде така якби знакова історична подія для вас, як для молодого підприємця, і для нас, як для відкриття нового підприємства, щось ми зробили нове спільними зусиллями вашими, нашими, з нашими із М З В К К, із благодійний фонд громаді. Спільно ми завжди радимося, приймаємо рішення, і це, дивлячись на це все, рішення було прийнято правильно. Тому символічно перерізаємо цю ленточку, і хай буде у вас воно на згадку про нашу спільну співпрацю. Ну, а сертифікат, Владислав, це е, теж е, такий, е, якби, факт того, що ви не просто прийшли і до батька там, чи до друзів, чи до когось, або в банк взяли кредит, а ви вирішили піти путем таким не самим легким, розібратись в написанні проєкту, розібратися, що таке гранти, як їх отримати, розібратися із цими бухгалтерськими теж справами, отримати рахунок, акти прийому передачі, тобто нелегка справа поїхати. Ви в яке місто їздили за лазером оцим?
Рівненська область.
Рівенська область, теж там така дорога була, не всі хотіли з дому виходити, боялись. А ви не побоялися, тому жму вам руку і хай оцей буде сертифікат вам на згадку в тому, що ви молодець, що ви працюєте і досягаєте результатів. Це є показово.
Дуже вам дякую.
Тому хочеться, щоб воно знайшло у вашому приміщенні десь почесне місце.
І при нагоді казали: ось бачите, а ми, ми працюємо, ми разом робимо важливе. Тому дякуємо вам за вашу активність.
Дуже вам дякуємо.
Працюйте, процвітайте і здобувайте великих результатів з мікро в макро бізнес.
Виробництво з виготовлення прокладок до авто та мототехніки в Миронівці вже працює. Цех може впоратися з будь-якою задачею. Деталі проєктуються в спеціальній програмі, а потім їх створює функціональний станок, придбаний на грантові кошти. Більш детально про свій проєкт розповіли його представник і автор Антон Клініков та Владислав Масло.
Ми з Антоном зібрали власний станок. Я сам по спеціальності електронщик, а Антон займається механікою. І ми зійшлися в цьому. Ми спочатку працювали, мотоциклами займалися, реставрували їх, вітчизняні мотоцикли двадцятого століття. А потім ми вирішили зайнятися більш серйознішою справою. Я дуже довго думав, чим можна зайнятися таким, щоб воно постійно е, користувалося спросом. І я зрозумів, що це, мабуть, виробництво. Я пішов у Києві по рекомендаціям на одне підприємство, яке займалося на Ч П У обладнанням. Воно виготовляло різні плати до автомобілів, Фольксвагенів, Мерседесів. Були дуже серйозні замовлення. І коли я стояв біля цих верстатів, я зрозумів, що прийде той час, коли я таким же, такою ж справою займуся. І в кінці кінців я знову ж таки позвав Антона, кажу: Антон, на цей раз мотоциклами ми вже не займаємося, ми займаємося запчастинами до них. І ми побудували станок. Я займався ходовою частиною і вирішив, що потрібно зайнятися електронікою. Це двигуни, це плата управління, контролери, прошивки. А Антон вирішив зайнятися повністю всією механікою станка. Ось, до речі, і Антон, Клініков Антон Валентинович, мій помічник, ми вдвох працюємо уже близько чотирьох років. Через любі складнощі проходили і пройшли по цей час. І на сьогоднішній день ми маємо ось такий чудовий верстат. Тут уже не потрібно постійно молотком підстукувати щось, не потрібно підтягувати гайки. Цей верстат професійно налаштований ще від виробника. Все, що потрібно, це прочищати лінзи, але це не моя робота, це займається оператор Антон. Це його робоче місце, комп'ютер. Один і комп'ютер інший, який вбудований вже в сам такий пристрій, верстат. Тепер, Антон, відкрий, будь ласка, станок і розкажи принцип його дії.
Принцип його дії доволі складний, але я спробую розповісти це на пальцях, як кажуть. От, в ньому є основна силова частина, лазерна трубка, яка е, робить газорозряд, і виходить у нас на виході лазер з допомогою електроенергії. Е, цей лазерний промінь проходить через систему зеркал, через одну лінзу і попадає на сам матеріал, тим самим його випарюючи. І таким образом у нас е, виходить різка.
От. Е, Сам е, верстат, сама ця вся система е, рухається за допомогою системи Ч П У на е, крокових двигунах через ремінні передачі, от, і по рейсових направляючих, які е, дуже гарно, які дуже надійні. От, і також дозволяють е, надати і мати змогу цьому верстату робити дуже велику точність у кожному виробі.
Зараз я хочу вам розповісти, чим же конкретно ми займаємося. Як я писав у бізнес-проєкті, цей станок універсальний. Саме слово «універсальне» означає, що в моєму розумінні цілосезонно. Тобто в нашій роботі немає сезону. Сезон там мотоциклів, сезон ще там чогось. Відпрацювали і зупинилися. В нас застоїв немає. І як на мене, це саме основне правило. Ми спочатку можемо займатися, виготовляти прокладки до мотоциклів, як я вже говорив. говорив. І хочу вашу увагу звернути на ось цей стенд, який знаходиться у нас. На цьому стенді всі наші роботи. Ми тільки розпочали займатися запчастинами до мотоциклів. Це у нас ремкомплекти до двигунів мотоциклів. Ці мотоцикли, як я вже говорив, стоять в музеях, і ми до них хочемо робити антикварні запчастини. Тобто за допомогою ось цих прокладок техніка може жити і працювати далі, і бути історією для всіх нас. Ми зараз розширяємо лінійку мотоциклів. От, допустимо, мотоцикл М Т. Це виготовляв його Київський мотоциклетний завод. Перед вами знаходиться ціла історія. Мотоцикл важкий називався, із люлькою.
Це Урал?
М Т, К сімсот п'ятдесят і Урал.
А.
Сама перша модель, яку випустила К сімсот п'ятдесят завод, це був К сімсот п'ятдесят.
У мене Урал до сих пор стоїть в гаражі.
Ось чудові прокладки до нього. Також мотоцикл М Т.
Ні, воно само собою.
Також ми виготовляємо ще прокладки до е, китайських бензопил, бензокос. Був сезон і чудово вони розійшлися.
Їх дуже багато зараз на ринку.
Народ наш побачив, настільки вони якісні, і їх швиденько порозхвачували. В чому суть? Чим ми відрізняємося від інших? У мене є конкуренти також.
Ну, звичайно.
Я не буду говорити, хто це, але я добився того, що ми виготовляємо якість. Вони робили копії китайські. Купили китайські набори, скопіювали їх і великими партіями штампують. Ми вирізняємося серед всього ринку тим, що я скуповую всі види мотоциклів, які ви бачите на цьому стенді, і навіть більше, тому що ми зараз нові моделі розробляємо. І потім знімаємо креслення. От в мене помічник, помічник Антон, і він бере і повністю створює нові креслення. Ми їх підганяємо і в кінці кінців ставимо ось такий штамп В Т К, що означає відділ технічного контролю.
Цей штамп ставлю я після того, як я повністю оцінив прокладки, і після того я говорю, що все, прокладки ці йдуть в продаж. І ми в великій кількості починаємо працювати. І от за день, за шість годин, ми виготовляємо ось таких наборів близько сто комплектів. І так ми беремо замовлення по тисячу комплектів і починаємо працювати. Також ми виконуємо, крім цього, госзамовлення, вибачаюсь, державні замовлення. Ось перед вами величезні прокладки. Важко подумати, звідки вони, але вони устан...
Це для, для короб, коробки десь, да?
Це компресора до локомотивів.
А.
Також ось прокладка.
І то замовник, оце для
Укрзалізниця.
Укрзалізниця.
Укрзалізниці. Ну.
Замовляють ось такі у нас прокладки. Робимо із багатьох матеріалів, я не зупиняюся, постійно знаходжу все кращі і кращі матеріали, замінники пароніту. Тому що пароніт – це матеріал, який не екологічний, який взагалі в інших країнах забороняється використовувати.
Угу.
І я шукаю чудові замінники, які екологічні, які набагато проще у виробництві, і за допомогою них можна ще й е, зробити так, що техніка довше прослужить. Тому що ці матеріали бензомаслостійкі і витримують високі температури.
Влада, як знаходять е, вас як виробників?
Е, є така сфера маркетинг і таргетинг. Я це взяв на себе і працюю сам в цій сфері. У мене є інтернет-магазин на Prom крапка ю а, у мене інстаграм-сторінка, у мене є реставратори, які займаються цими мотоциклами. Всі практично реставратори України, які є повністю у моїх списках. І я всіх обзванюю, знаходжу старі двигуни, телефоную до них, кажу: друже, допоможи, прийшли. І таким чином ми і збільшуємо колекцію мотоциклів, і я знаходжу ринок збуту. Дуже все просто. Схема зрозуміла, оскільки я працював до цього мотоциклами, займався реставрацією, то в мене дуже багато знайомих за чотири роки, і я знаю, хто потребує реальну якість. І вони, коли бачать ці прокладки, телефонують тільки кажуть: Влад, чудово, працюйте далі, і ми будемо вам допомагати чим тільки можемо.
Ну, бачите, як ми роздивилися, роздивилися молодого, такого талановитого із такими амбітними цілями підприємця.
Талант. Да. Круто.
Тому це не щось таке примітивне, це така, якби стала буде програма у вас на, на багато років, якщо не будете зупинятися і шукати все нові і нові ринки збуту і вдосконалювати свій і якість, і розширювати асортимент. А то, що дійсно зараз китайських бензопил, газонокосілок, щепорізів, їх дуже багато, і вони, ну, потребують обслуговування, а сервіси, ну я навіть не знаю, є чи не є тут в Миронівці, а люди, які можуть розкрутити, зробити самі, а немає запчастин, сталкуються з цим і вони залишаються десь там в гаражах валяються. А ви вирішили цю проблему, тому про- е, проект працює, вирішує проблему, є початок, є логічне завершення от сьогодні. Працюйте, успіхів вам в майбутньому.
На зустрічі з нагоди вручення грантового сертифікату були присутні Миронівське телебачення, фахівець з комунікацій М Х П Альона Дитюк та гості. Для всіх присутніх проєкт було не лише презентовано усно, а й показано практичну роботу. Варто розповісти, що даний Ч П У-станок – це сфера техніки, пов'язана із застосуванням цифрових обчислювальних пристроїв для управління виробничими процесами. Це високотехнологічне обладнання, адже приводи під управлінням визначених програм приводять в дію робочі елементи станка. Антон і Владислав дуже талановиті і верстат застосовують не лише для виробництва прокладок до авто і мототехніки. Хлопці постійно креативлять і створюють за допомогою такого високотехнологічного обладнання різноманітні корисності та неймовірні сувеніри. Такі от, наприклад, як вітряк М Х П.
То ми ще будемо, можливо, і вашим теж клієнтом, бо ми, е, от, наприклад, на Канівщині там роблять мед. І ми, коли зустрічаємося з партнерами або ось там їдемо за кордон, ми беремо і кажемо, це ось Канівщина. А це ось будемо знати, що Миронівщина має такі от здібності, такі ресурси.
Вітряк М Х П було виготовлено на суперсучасному обладнанні, і даний Ч П У-станок було придбано на грантові кошти фонду М Х П громаді. Презентував сувенір Антон Клініков.
Цей вітряк — це є символ е, і лого М Х П, а також е, невеличкий приклад нашого потенціалу в цій сфері.
Так, так.
Тут ні каплі клею, ні єдиного якогось, якогось кріпіжного елементу. Все на пазах, все на е, розум.
Це свідчить про високоточність.
Так, це високоточний станок.
Е, в...
Зроблено максимально детально, з невеличким навіть механізмом приводним.
Також ще дверки
Тобто,
Це ж треба було і шестерні
відкриваються.
Да?
розрахувати.
тобто це далеко не все. Це дерево таке воно.
Ну, ну це чудово.
От. Це тільки початок.
Далі буде більше.
Подальшу практичну частину зустрічі провів Владислав Масло, запросивши оглянути невеличкий процес виробництва. Під керівництвом майстрів-господарів ожило й запрацювало обладнання. Бути свідками такого виробництва – це велика честь і гордість за молодих і перспективних миронівчан. Прямо на очах у гостей створювалися презенти на честь зустрічі з символікою М Х П на добру згадку про співпрацю. Це якісні підставки під сучасні смартфони. А поки друкувалися ці підставки, Владислав розповідав, як вони мріяли про цей станок і сьогодні експлуатують його дуже відповідально і бережно. За власні кошти було придбано стабілізатор, який вирівнює напругу для того, щоб верстат не псувався. В цілому всі залишилися задоволені результатом реалізації такого проєкту.
Ну, я дуже дякую М Х П громаді за те, що вони підтримують таких, як ми, які тільки стартують, які тільки намагаються чогось отримати в цьому житті, які намагаються розвивати Україну нашу. Також в бізнес-плані було вказано, що я хочу допомагати нашим військовим. Ми можемо виготовляти прокладки на військову техніку. Тобто щось поламалося, ми швиденько виготовили прокладочку, і вона поїхала, і за допомогою цієї запчастини техніка може далі бути в бойовому ходу.
Супер.
Тому ми вам дуже дякуємо. Ви нам відкрили реально дуже великі можливості. Ми в тому старенькому станочку нашому колупалися шість місяців цілих. І я викидав всі свої бюджети, всі свої фінанси вливав в те діло. А за допомогою того, що нам, ви нам виділили ось е, такий станок, я тепер можу вкидати ці всі гроші тільки в матеріал і в розширення нашого складу.
Урочисто було передано фонду М Х П громаді подарунок «Вітряк М Х П». Захопленню проєктом не було меж. Не переставали лунати й слова вдячності за фінансову підтримку та допомогу.
Віталій, ми дуже вам дякуємо за те, що ви нам допомогли е, від фонду М Х П громаді. І ми хочемо від нашого виробництва подарувати ось вам на згадку такого вітрячка. Е, Це е, ваш символ.
Символ, да, да.
Так. І ми хочемо і надалі співпрацювати з вами. Надіємося, що е, будемо задоволені співпрацею і надалі і будемо разом робити чудові речі для громади.
Звичайно, сто відсотків.
Тримайте ось такий от подаруночок.
Да. Да. Дякую.
Не обійшлося без традиційного фото на згадку про таку добру подію. Щирі побажання та напутні слова обов'язково здійсняться. Тож і телерадіостудія «Миронівка» бажає авторам проєкту та фонду М Х П громаді втілення в життя всіх грандіозних планів, а всім, хто нас дивиться, миру і перемоги.